Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Московія все більше і більше перетворюється на якесь світове сміттєзвалище покидьків всіляких, яких вигнали з їхньої країни, як останнє лайно викинули. Так. Згадаємо Януковича, Асада. Тепер вже говорять про те, що готується тікати аятола і аятоли, і вся та компанія іранська, так, які посилали сюди ракети і дрони убивати українців. Ну це ж так. Хіба не так? В Радянському Союзі там теж е- <laughs> збирали всяке лайно з усього світу. Ну, згадаємо хоча б е- Луїса Корвалана, як тоді жартували. Поміняли хулігана на Луїса Корвалана. Тобто поміняли дисидента, який був там письменником, журналістом і все таке інше, якого, звичайно, не могли звинуватити в тому, що він письменник. Так. А пришили йому, що він хуліган. І за те його посадили, не за дисидентство його, а за хуліганство. Ну і обміняли потім <laughs> цього хулігана на Луїса Корвалана. І цей Луїс Корвалан тут е, доживав свого віку, нікому він не потрібний був, е, його не можна було використати, е, тому що його вигнали із його батьківщини як непотріб такий. А подивіться на того ж самого Януковича. Ну, там е, е, виникають то ті, то другі, то, то треті, теж покидьки такі, які, ну там, Азіров щось говорить. Так, хто там ще якийсь е, арестант чи а, а, Арестович, так, ще якісь там всякі там царьови і так далі. Вони щось там вякають, говорить по-русски. А де Янукович? А де Янукович? Він же ж презик був, так, в Україні. Де він? Чому оце все нижчого рівня лайно там щось говорить, а його не чути. А тепер згадаємо про Асада. Де він? Де він? Із цією своєю там гамадрилією так втік до Московії. Так, де він? Що він? Що він? Організовує там якісь мітинги, так, ще що-небудь. Ні, він сидить собі тихенько, щоб його ніхто не займав і щоб ті е, із Сирії його не достали тут у Московії. Немає його, що Януковича, що Асада. Так, якщо сюди переїдуть, <laughs> я думаю, вони можуть тільки переїхати. Тому що переплисти навряд чи їм Ізраїль дасть. Я думаю, вони знають, де знаходяться всі ці аятоли на чолі з аятолою, <laughs> так, де вони знаходяться. І вони не дадуть їм утекти, а може і втечуть, а може спеціально випустять ізраїльтяни, щоб відбулася зміна уряду і врешті-решт до влади прийшли якісь притомні люди, а не ті люди із позаминулого, не знаю, тисячоліття, навіть не століття, які намагаються щось там керувати у двадцять першому столітті. Ну, не можна допускати таких людей. Оце на прикладі Трампа ми дуже добре бачимо, там вже ж як десь повідомляють якісь блогери про те, що він там говорить, точніше не говорить, а що він там несе, то почитайте коментарі, що там пишуть люди. У мене тесть такого ж самого віку, як Дональд Трамп, і він таке витворяє вдома, ось спаси і сохрани, так це ж вдома в нас він витворяє отаке. А це людина, яка <laughs> таке витворяє у всьому світі, це президент найпотужнішої держави світу. Горе нам! Так. Ми думали, що це горе нашій родині одній, наш дід, <laughs> так, таке там творить кожен день. А, а це <laughs> керівник найпотужнішої держави. Ну, сміх сміхом. Але ж, ну, дивіться, що відбувається.
Не знаю, чи знайдуть собі сили американці, щоб потурити цього діда. Я думаю, що е, він втече у Московію, йому ж більше нікуди тікати. Так? Туди до друга Володі. І тоді взагалі буде там повне собрання сочинений. Так? Достоєвського чи Путіна. Так. І Янукович, і Асад, і Аятоли, і Трамп. Це всі люди, як кажуть, одного поля ягоди. Так, вони, ну, є маразматиками, <laughs> так. Попросту кажучи, ну, дивіться, що ж робиться у цьому світі. Те ж не, не вистачало, щоб ці аятоли та завели собі ядерну зброю, тоді взагалі ніхто у цьому світі не може почуватися е, безпечно. Це ще... А що ж тоді робити з такою найбільшою ядерною державою, як Сполучені Штати Америки, коли нею керує абсолютний неадекват? Що робити? Оце ж, що люди пишуть, що там баба чи дід божевільний в їхній родині все масово там витворяє таке, <laughs> що, що на голову не налазить. Ну, це керівник найбільшої ядерної держави. Я не знаю, що йому завтра в голову влізе.